Уявіть собі місце, де небо здається нескінченним, а горизонт губиться десь між піском і міражами. Пустеля Невада. Тут серед випалених сонцем пагорбів і колючих кущів приховується найбільша таємниця американської військової машини. Місце, яке офіційно не існувало приблизно шістдесят років, але про яке знає весь світ. Вас коли-небудь дивувало, чому уряд США десятиліттями заперечував існування військової бази, яку можна було побачити з космосу? Чому навколо цього місця крутиться стільки теорій змови, що навіть серйозні дослідники втрачають межу між фактами і фантазіями? І чому це місце продовжує притягувати мільйони людей по всьому світу, незважаючи на всі спроби владних структур зберегти таємницю? Сьогодні ми привідкриємо завісу таємниці над найзагадковішим місцем Америки. Приготуйтеся до подорожі у світ, де реальність переплітається з фантастикою так тісно, що іноді неможливо зрозуміти, де закінчується правда і починається вигадка. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Все почалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли президент Дуайт Ейзенхауер підписав секретну директиву про створення випробувального полігону в пустелі Невада. Вибір місця був результатом ретельного аналізу. Після місяців пошуків військові зупинилися на районі навколо дна висохлого солоного озера Грум-Лейк. Цей солончак утворював природну злітно-посадкову смугу завдовжки понад п'ять кілометрів, а навколишні гори висотою понад дві тисячі метрів сформували природний екран, який приховував базу від сторонніх очей. Але найголовніше, це місце знаходилося в самому серці Невадського ядерного полігону, де вже проводилися атомні випробування. Радіаційний фон і заборона на польоти цивільної авіації робили цю територію ідеальним місцем для найсекретніших експериментів. Звідки така дивна назва «Зона п'ятдесят один»? Насправді тут немає нічого зловіщого. Просто на картах комісії з атомної енергії цей район позначався як Зона п'ятдесят один. Звичайне адміністративне позначення серед інших пронумерованих зон пустелі. Іронія долі полягає в тому, що найтаємніше місце Америки отримало свою назву через звичайну бюрократичну процедуру. Перші таємні проекти почалися майже відразу після створення бази. Тут випробували Ю два – високоширотний розвідувальний літак, який мав літати на висоті двадцять один кілометр. Для тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років це була справжня фантастика. Уявіть собі реакцію звичайних людей, які раптом бачили в небі незрозумілий об'єкт, що рухався зі швидкістю і на висоті, недосяжній для жодного відомого на той час літака. Ю два мав металевий корпус, який при певному освітленні виблискував сріблястим світлом. Він міг зависати в повітрі, здійснювати різкі повороти і зникати з поля зору за лічені секунди.
Для пересічних американців тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років це виглядало як візит прибульців з іншої планети. Саме тоді почалися перші масові повідомлення про ен ел о, які фіксували різні служби, не присвячені у проект, астрономи-любителі чи просто зіваки. Але мало хто знав, що ці інопланетні кораблі насправді були секретною розробкою власного уряду. Цікаво, що Це Ер У спеціально підтримувало ці чутки. Коли люди повідомляли про виявлення ен ел о, агенти записували свідчення, але ніколи не пояснювали справжню природу того, що бачили свідки. Це було ідеальне маскування. Хто б став серйозно сприймати байки про інопланетян? Доктор Едвард Теллер, батько водневої бомби, який курував деякі проекти в зоні п'ятдесят один, пізніше зізнавався, що інколи навіть він сам не міг пояснити деякі явища, які спостерігав на базі. Межа між можливим і неможливим розмивалася з кожним днем, писав він у своїх мемуарах. Пролітаючи над базою сьогодні, ви побачили б величезний комплекс споруд, злітно-посадкові смуги завдовжки кілька кілометрів і незліченну кількість ангарів. Але найцікавіше це те, чого ви не побачите – підземні тунелі, багаторівневі бункери, лабораторії, заглиблені на десятки метрів під землю. За свідченнями колишніх працівників, справжня база знаходиться під землею, а те, що видно з поверхні, лише вершина айсбергу. Уявіть собі, ви працюєте в найсекретнішому місці планети, підписуєте угоди про нерозголошення, які діють довічно, і кожного дня бачите речі, які можуть змінити розуміння реальності. Що ви зробите з цими знаннями? Більшість співробітників зони п'ятдесят один зберігали мовчання десятиліттями, але деякі з них, особливо після виходу на пенсію, почали потихеньку розповідати свої історії. Стів Хаф, колишній інженер-електрик, який працював на базі тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, розповідав про підземний комплекс з сімома рівнями. Кожен рівень мав свою систему безпеки, і навіть співробітники з найвищим рівнем допуску не могли отримати доступ до всіх зон. Він описував коридори завдовжки в кілометри, величезні ангари, вирізані зі скелі, і лабораторії з обладнанням, яке він ніколи раніше не бачив. За словами Хафа, найвіддаленіші рівні знаходилися на глибині понад шістдесят метрів під землею. Там панувала абсолютна тиша, порушувана лише гулом вентиляційних систем. Температура підтримувалася на рівні вісімнадцяти градусів Цельсія цілий рік, незалежно від пекельної спеки пустелі на поверхні. Особливо його вразив рівень сім, найглибший і найсекретніший. Туди могли потрапити лише люди з найвищим рівнем допуску, і навіть вони мали супровід озброєної охорони.
Хав лише раз бачив цей рівень, коли супроводжував групу високопоставлених військових. Він описував величезний зал зі стелею висотою понад двадцять метрів, в центрі якого стояв об'єкт, накритий брезентом. Форма об'єкта нагадувала диск діаметром близько п'ятнадцяти метрів. Боб Лазар, найконтроверсійніший інформатор в історії зони п'ятдесят один, стверджував, що працював у підземному комплексі ес чотири, розташованому на двадцять чотири кілометри на південь від основної бази. За його словами, там досліджували технології, які людство отримало не зовсім звичайним шляхом. Лазар детально описував дев'ять дископодібних об'єктів, які, за його словами, були інопланетного походження. Він розповідав про елемент сто п'ятнадцять, який нібито використовувався як паливо для цих кораблів, і про гравітаційні двигуни, які кидали виклик всім відомим законам фізики. Чи можна йому вірити? Це питання досі поділяє дослідників на два табори. Одні вказують на те, що Лазар не зміг підтвердити свою освіту в Масачусетському технологічному університеті, а його знання часто містять неточності. Крім того, його притягували до кримінальної відповідальності за зв'язок з проституцією та незаконне поводження з вибухонебезпечними хімічними речовинами. Інші зауважують, що деякі його твердження, наприклад, про існування елемента сто п'ятнадцять, пізніше підтверджувалися наукою. Точніше, його вдалося штучно синтезувати за допомогою прискорювача у дві тисячі п'ятнадцятому році. Енні Джекобсен, журналістка, яка десять років досліджувала зону п'ятдесят один, зібрала свідчення сімдесяти чотирьох колишніх працівників. Вони розповіли їй про проєкти, які офіційно ніколи не існували, про випробування літальних апаратів, конструкція яких кидала виклик законам фізики, про технології, які випереджали свій час на десятиліття. Один з інженерів розповів їй історію, яка змушує волосся стати дибки. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на базі з'явився літальний апарат дископодібної форми. Він не мав видимих двигунів, але міг зависати в повітрі і миттєво прискорюватися до швидкостей, які здавалися неможливими. Коли інженери намагалися розібрати його, вони виявили матеріали, структура яких не відповідала жодним відомим сплавам. Метал мав молекулярну структуру, але не зустрічався в природі. Він був легшим за алюміній, але міцнішим за титан. При нагріванні до тисячі градусів Цельсія він не лише не плавився, а навіть не змінював свого кольору. Коли на нього діяли електричним струмом, він починав світитися блакитним світлом і ставав практично невагомим. Найдивніше було те, що цей матеріал ніби пам'ятав свою первісну форму. Його можна було згинати, розтягувати, навіть розрізати на шматки, але через кілька хвилин він повертався до початкової форми без жодних слідів пошкоджень. Доктор Майкл Вольф, колишній науковець зони п'ятдесят один, який працював там в сімдесятих-вісімдесятих роках, розповідав Про ще більш дивні знахідки. За його словами, в одному з підземних ангарів зберігалися фрагменти, які демонстрували властивості, що кидали виклик основним законам фізики. Деякі з них левітували без будь-якого видимого джерела енергії, інші реагували на думку людей, які знаходилися поруч. Колишній пілот-випробувач Чак Єгер згадував про польоти на експериментальних літаках, які мали характеристики, що не повинні були існувати. Він описував машини, які могли змінювати форму в польоті, ставати практично невидимими для радарів і розвивати швидкості, які б розірвали будь-який звичайний літак. Звісно, це могла бути експериментальна технологія власного виробництва. Американська військова промисловість завжди славилася своїми революційними розробками. Але деякі деталі не піддавалися логічному поясненню навіть з урахуванням найсучасніших технологій того часу. Чи намагався хтось проникнути в зону п'ятдесят один? О, так. І ці спроби породили цілу субкультуру штурмувальників бази та любителів ен ел о. Периметр бази оточений датчиками руху, камерами нічного бачення, інфрачервоними сенсорами і патрулями охорони, які місцеві жителі прозвали хлопці в камуфляжі. Ці охоронці з'являються буквально з незвідки. Один момент ви дивитесь на пустелю, а наступний вже бачите білий позашляховик, який матеріалізувався ніби з повітря. Вони супроводжують відвідувачів до межі дозволеної зони, але роблять це дуже ввічливо. Жодних арештів, жодної агресії, просто чітке повідомлення про те, що далі рухатися заборонено федеральним законом. Але були і більш сміливі спроби проникнення. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році журналіст Джордж Кнап разом із командою дослідників спробував пробратися до бази під покровом ночі. Вони не встигли пройти й кілометра, як їх оточили озброєні охоронці. Кнап пізніше розповідав, що у тій операції брали участь щонайменше двадцять осіб із військовою підготовкою. Найгучнішою акцією стала подія вересня дев'ятнадцятого року. Тоді двадцятирічний Метті Робертс з Каліфорнії створив у Фейсбук захід «Штурм зони п'ятдесят один». Вони не можуть зупинити всіх нас. Подія досить швидко набрала понад двох мільйонів учасників і стала глобальним мемом. Уявіть собі переляк військових, коли вони дізналися, що два мільйони людей планують одночасно прорватися на найсекретнішу базу Америки. Армія США змушена була випустити офіційну заяву, застерігаючи людей від спроби проникнення. Місцеві власники готелів і ресторанів готувалися до нашестя туристів. Навіть влада штату Невада забила на сполох. Насправді, у призначений день прийшло лише кілька тисяч людей, і штурм перетворився на мирний фестиваль з музикою, їжею і товарами з ен ел о тематики. Але цей випадок показав, наскільки зона п'ятдесят один захоплює уяву людей по всьому світу.
У серпні дві тисячі тринадцятого року сталася подія, яка шокувала навіть найзапекліших скептиків. Це ер у офіційно розсекретило чотириста вісім сторінок документів про існування зони п'ятдесят один. Вперше за понад шістдесят років американський уряд визнав існування бази. Документи розповідали захопливу історію про розробку шпигунських літаків часів Холодної війни. Ю два, який міг літати на висоті двадцять один кілометр і фотографувати радянські об'єкти. А дванадцять Оскар, який розвивав швидкість понад три тисячі сімсот кілометрів на годину. Еф сто сімнадцять Найтгок, перший в історії літак-невидимка. Всі ці легендарні машини проходили свої перші льотні випробування на озері Грум-Лейк, а можливо й зародилися в підземних ангарах цієї надтаємної військової бази. Кожен з них був настільки прогресивним, що здавався технологією з майбутнього. Коли Ю два вперше піднявся в небо, радянські інженери не могли повірити, що людство здатне створити щось подібне. Документи також розкрили причину таємничості. Літаки розроблялися для шпигунських місій над територією ес ер ес ер. Їх існування не можна було розголошувати, тому що це призвело б до дипломатичного скандалу і, можливо, б до війни. Але найцікавіше те, чого в документах не було. Жодної згадки про ен ел о, інопланетні технології або контакти з позаземними цивілізаціями. Це розчарувало багатьох прихильників теорій змови, але поставило нові питання. Якщо уряд розсекретив інформацію про шпигунські літаки, то що ж він досі приховує? Сьогодні Зона п'ятдесят один продовжує функціонувати і розширюватися. Супутникові знімки показують постійне будівництво нових об'єктів, ангарів і злітно-посадкових смуг. Тільки за останні десять років площа бази збільшилася майже вдвічі. Що там відбувається зараз? Експерти вважають, що там розробляють технології майбутнього. Гіперзвукові літаки, здатні досягати швидкості понад вісім тисяч кілометрів на годину, безпілотники нового покоління зі штучним інтелектом, можливо, навіть космічні апарати для дослідження далеких планет. Деякі аналітики припускають, що там випробують системи квантового зв'язку, технології маскування, які роблять об'єкти практично невидимими, і двигуни на нових принципах, які дозволяють людству досягати інших зірок. Але чи можливо, що серед цих земних технологій приховується щось більше? Щось, що змінить наше розуміння місця людства у Всесвіті? дві тисячі двадцяті роки принесли нові сенсаційні відкриття. Пентагон офіційно визнав справжність відео з неідентифікованими повітряними явищами, об'єктами, які демонструють характеристики, неможливі для сучасних технологій. Льюіс Елізондо, колишній директор таємної програми з дослідження ен ел о в Пентагоні, заявив, що уряд США десятиліттями приховував інформацію про контакти з неземними технологіями. Він натякнув, що частина цих досліджень могла проводитися в зоні п'ятдесят один. Чи означає це, що десятиліття теорій змови виявилися правдою? Чи це лише нова хвиля дезінформації? Поки що ніхто не знає напевно. Отже, що ж насправді приховує Зона п'ятдесят один? Чи є там докази існування позаземного життя? Чи розробляють там технології, засновані на інопланетних знаннях? Можливо, правда лежить десь посередині. Зона п'ятдесят один – це, безперечно, місце, де народжуються технології майбутнього. Деякі з них настільки прогресивні, що здаються магією. А межа між передовою земною технологією і чимось позаземним іноді стає неймовірно тонкою. Не забуваємо, що багато речей, які сьогодні здаються звичайними, ще кілька десятиліть тому вважалися фантастикою. Інтернет, мобільні телефони, джі пі ес, штучний інтелект – все це колись було секретними військовими розробками. Можливо, те, що відбувається в зоні п'ятдесят один сьогодні, стане звичайною частиною нашого життя через двадцять-тридцять років. А можливо, там дійсно приховуються таємниці, які змінять наше розуміння реальності назавжди. Чи розкриє колись американський уряд всі таємниці зони п'ятдесят один? Важко сказати. Але одне можна стверджувати точно. Це місце продовжуватиме будоражити уяву людей, поки існуватимуть таємниці і мрії про зустріч з невідомим. А що думаєте ви, чи приховує пустеля Невада найбільшу таємницю людства? Чи це просто найсекретніший військовий полігон планети? І чи він один такий у світі? Залишайте свої думки в коментарях, підписуйтеся і бувайте!